Мілдью та оїдіум – найпопулярніші хвороби винограду. В середині літа ми отримуємо дуже багато запитів про допомогу, адже весь виноград покрився сірою пліснявою. Щоб такого не було, хворобу потрібно попередити. Для цього у вас має бути ціла система захисту від березня до збору урожаю. І сьогодні я вам покажу розпаковку однієї з них. В цій системі обробок зібрані всі необхідні препарати для того, щоб не дати хворобам жодного шансу. Ви отримуєте детальну інструкцію, в якій вказано фази та препарати, які потрібно внести. Ті ж препарати тут є. Тіовіт Джет – це сірка, її використовують від борошнистої роси та кліщів. Сірку не можна змішувати з іншими засобами захисту рослин та прилипачами, і це чітко розписано в наших інструкціях. Наступний фунгіцид – Ридоміл Р. Його можна використовувати перед цвітінням або після цвітіння. Найкраще він працює після дощу, адже в його складі є мідь, яка припікає грибки на поверхні листка. Наступний дієвий та популярний фунгіцид – Шавіт Ф. Він захищає від оїдіума, мілдю, чорної плямистості та сірої гнилі. Ще в цій системі обробок ми маємо Мадян Екстра для обробки по сплячих бруньках, Хорус для обробки по розпусканню бруньок, багато добрив різних формуляцій та свіч від гнилей. А для консультації та замовлення телефонуйте за номером, який прикріплений в шапці профілю. Зростаємо разом!